Добрий день, малята! Сьогодні у нас ліплення. Яка ж у нас пора року настала? Літечко. Літо у нас, як і всі пори року, мають три місяці – червень, липень і серпень. Зараз у нас червень. Послухайте віршик. Той, хто бачив, як розкішні маки вогняно цвітуть, як в садках довкілля вишні, аж гілки додолу гнуть. Той, хто в пору косовиці на узліссі поміж трав соковиті полуниці повні кошики набрав, той розкаже сам напевне, чом це здавна між людей на Вкраїні зветься червень, червень, перший місяць літній цей. Ви здогадалися, чому червень, дітки, називається місяць? Тому що все червоніють, ягідки червоніють, вишні, полунички, маки цвітуть. Послухайте, що ж ми сьогодні будемо ліпити. Червона, солодка, запашна, росте низько, до землі близько. Під ногами у саду стиглу ягідку знайду. Треба низько нахилитися, щоб зірвати, що? Полуницю. Сьогодні ми з вами будемо ліпити полуничку. Так, що нам для цього потрібно? Нам потрібно пластилин червоного і зеленого кольору. Ось такий квадратик картону. Візьмемо синій колір. Так, у нас плоскосне ліплення. Спочатку ми будемо ліпити стебельок. Так, беремо зелений колір пластилину, відрізаємо кусочок за допомогою стеки і розкочуємо тоненьку, тоненький стебельочок. Так, такий робимо довгенький. Так, ось. Ми в самий низ ось ставимо стебельочок. Так, пальчиками притискаємо, трошки згинаємо ось. Так, притиснули. Так, ще маленький кусочок пластилину, пластилину беремо і робимо ось ще один стебельочок. Так. Листочки теж зелені у нас. Бачите, які вони, наші листочки? Ось візьмемо, зробимо три листочки. Так.
Вони у нас спочатку ми зробимо овальчик такий, потім пальчиками будемо розплющувати його. Ось. Ось. І вийде в нас, ось дивіться, листочок низ у нас широкий, а верх у нас тонший, тоненький. Так робимо три листочки. Так, пальчиками розплющ... розплющуємо. Так. І ще один. Три листочки робимо. Ось. Так, і ось до стебельочка їх. Ось так зробимо. І з цієї сторони. За допомогою стеки ми ось, бачите, як робимо листочки. Ось такі ставимо рисочки. Ось посерединці. Так. І так, зробили. Тепер ми будемо полуничку ліпити. Так, відрізаємо кусочок пластилину червоного кольору. Так, скручуємо. Теж ми беремо ось овальчик такий. Зверху у нас полуничка широка, а внизу у нас вона тоненька, трошки тоньше. Так. Ось ми верх розплющуємо. Ось. Так. Прикладаємо і притискаємо. Ще в нашій полуничці є ось такі, бачите, зверху листочки. Ми теж їх зліпимо. Маленькі. Ось. Листочки такі. Ми беремо кусочок пластилину. Так. Розділяємо їх ось так. О. Так, і зверху ось тут ставимо. Ось у нас. Так. За допомогою стеки робимо ось такі ось, як зернятка, насінинки у полунички. Так, одну зліпили, ще одну зліпимо. Уже ось.
Також ми беремо пальчиками, розплющуємо ось верхню частину внизу, залишаємо. Получається у нас ось, прикладаємо, притискаємо пальчиками своїми. Так, знову беремо зеленого пластилину кусочок і шматочок, дітки. Робимо теж ось такі надрізи і прикладаємо наверх ось полунички. І робимо стекою ось такі. О. Так, внизу ще ми можемо взяти зелений пластилин і завершити нашу роботу. Ось. Що клубничка, полуничка ось у нас як травичку зробити. Ось. Ось, дітки, у нас така получилася робота. Полунички, соковиті полунички. Все, дітки, до побачення, на все добре. Присилайте мені роботи. Мирного неба всім!